Одне питання можна?
Будь ласка.
Про конфлікт інтересів. Анатолій отримав якусь фінансову вигоду чи будь-яку іншу вигоду?
В тому числі на громадських засадах. Я ж зацитувала статтю, в тому числі на громадських засадах. Закон суворий, але він закон.
Ні, ну про факти отримання ним якоїсь вигоди. Коли ми говоримо про конфлікт,
Так, він голосував за ті рішення, які могли би принести йому вигоду.
які могли би принести йому вигоду.
Я не можу перевірити, чи він отримав щось. Я можу довести конфлікт інтересів, який передбачений законом.
Тобто у вас теж нема фактів?
Ні, це є факт. Факт порушення закону, на жаль, є.
Доведений в суді, да?
Ні, він не доведений в суді, він має бути доведений службовим розслідуванням.
Шановні друзі, 3 хвилини сплинуло, тому прошу зайняти місце в залі.
Будь ласка, я закінчила.
Він зарплату отримував там чи ні?
Можливо, ще будуть.
ДФТГ? Да ми всі тут розбагатіли з ДФТГ.
Це потрібно запитувати Юлії.
Чому?
Ні, не надо.
Да.
Які документи? Нема в мене ніяких документів. Нема в мене ніяких документів, я всі свої факти виклала в комісії, я сподіваюся, що комісія перевірила мої всі посилання, статі, вказані.
Обожди.
Нема в мене нічого.
Обожди, там же ж мого сина щас.
Юлія, будь ласка, займіть своє місце.
Я розмовляю з Наталією, ви не
Представтесь, будь ласка, шановний.
Добрий день, я представлюсь. Я командир добровольчого формування села Хоть. У мене позивний Сьомий, це я от конкретно кажу. І коли я прочитав петицію, ви автор цієї петиції, знімайте, будь ласка, щоб це обов'язково мої слова, вони залишились в історії. Я хочу сказати, що отут 24 лютого зібралися небайдужі люди.
Я зразу перепрошую, 3 хвилини.
Оце будівлю, 3 хвилини.
І я потім матиму право на репліку.
Оцю будину, цю будівлю, ці люди зайшли через 2 дні, в частності під моєю командою, і ми тут заснували штаб оборони.
Він не називав вашу прізвище.
Штаб оборони ще ДФТГ тільки там образовувалась, утворювалась, а ми вже були тут. І ми утворилися і почали ми робити, почали ми в тому числі і пан Походняк, почали робити блокпости по всьому, я за Хотівку буду казати, 6 блокпостів.
А скільки робить на репліку часу?
Почали нести службу тут, все на громадських засадах, 24 години. Робили патрулювання, щоб, не дай Бог, не було. Протягом півроку патрулювали, робили. І зараз ми далі продовжуємо нести службу по охороні і обороні об'єкту критичної інфраструктури України. Зараз, до речі, я вас можу відвести, ви подивитесь, як це робиться.
Мені там треба, у мене чоловік там служить.
Я вас запрошую. Далі, далі. І коли я прочитав цю петицію, я згадав слова, ви там любите цитати приводити, я вам теж цитату приведу, яку приписують Наполеону. Народ, який не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу.
Я ж хочу, я хочу віддати Походню ДФТГ.
Так от я вам, не перебивайте мене.
Забирайте!
Юлія, давайте не будемо перебивати.
Так от я хочу при всіх сказати, що ви нешановна, латентна сепаратистка. Ви, шановна, я вас.
Не шановна, я хочу записати це.
Я маю право на репліку, правильно?
Я за такі речі, я як громадянин України, я як командир цього підрозділу, я маю право, і я зроблю, я звернусь в відповідні органи. Я при всіх кажу, для перевірки у нас є тут керівники, я тоді пожалів одного, який тут розібрав блокпост, я не пішов далі, я тоді не почав. Але коли йде споплюження людини, яка, завдячуючи якій зараз я можу відповідально сказати, існує цей добровольчий все в нашій громаді, існує і розвивається добровольче формування, і коли людину
Ну что тут смешного?
Я скажу, що не хвилюйтесь.
звинувачують,
Я все розкажу.
у тому, що вона відстоює інтереси ДПТГ, як мені можна до вас або у нормальної людини ставитися до вас як до автора петиції?
Прекрасно, я можу доказати.
Побратими, скажіть мені, будь ласка, ми з вами обговорювали це питання. Як можна?
Ніяк не можна.
Да, я закінчую. Я закінчую. Я закінчую. Я закінчую. Я закінчую. Ми своїми справами ми показали, хто ми, і